А що як існує іще одна версія життя після смерті? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Нік Вокер – чесний коп, який одного разу під час поліцейської облави заволодів великою партією золота від розпиляної статуї. Домовившись зі своїм напарником Бобі Хейсом, він таємно забирає свою частку, щоб пізніше продати. Однак після розмови зі своєю дружиною Джулією Нік починає сумніватися в правильності свого вчинку. Тому зранку він попереджає Бобі, що здасть свою половину золота як речовий доказ, але про частку Бобі не скаже нікому ані слова, на знак їхньої дружби. Того ж дня капітан каже, що інформатор здав місцезнаходження ще одного наркодилера, тому група їде на місце і починається поліцейська облава. Відділившись від основної групи захоплення, Нік біжить за злочинцем, але натикається на Боббі. Той каже, що не дасть Ніку віддати золото і не вірить, що потім він буде тримати язик за зубами. Після цього чоловік розстрілює напарника впритул, і Нік падає з висоти третього поверху. Через кілька хвилин Нік розплющує очі і бачить, що все навкруги ніби застигло. Чоловік виходить на вулицю, де не рухається жодна пилинка, і в ту ж мить його починає затягувати в здоровенну вирву, що утворилася в хмарах. Виявляється, Нік помер, і його затягнуло на той світ. Там він стикається з Мілдред Проктор, володаркою чистилища, стилізованого під поліцейське управління. Проктор повідомляє Ніку, що розкрадання золота є гріхом, незважаючи навіть на каяття Ніка та намір повернути його владі, а значить, на страшному суді шанси у Ніка потрапити в пекло дуже великі. Єдиний вихід для нього, щоб пом'якшити рішення суду, полягає у службі примарним патрульним. Потойбічним поліцейським, які відловлюють у світі живих душі небіжчиків, що затримались, так званих дохляків, оскільки їхня присутність супроводжується розкладанням і гниттям світу живих, а також різноманітними катастрофами. З урахуванням досвіду роботи поліцейським, Ніку дозволяють пропустити стадію стажування та назначають напарником одного з найдосвідченіших оперативників департаменту Росіфуса Пулсіфера, офіцера часів громадянської війни в С Ш А та колишнього федерального маршала з Дикого Заходу. Нік разом із Роєм повертаються до Бостона. Чоловіки приходять на похорон Ніка, і той намагається змиритись зі своєю смертю. Та в якийсь момент, побачивши, як його друг та за сумісництвом його ж вбивця Боббі обіймає Джулію, Нік не втримується і біжить до них. Він намагається поговорити з дружиною, але та ніби не впізнає чоловіка. Тоді Рой розповідає, що всесвіт не дурний, і у кожного, хто повертається у світ живих, змінюється зовнішність. Виявляється, Ніка всі бачать як літнього азіата, а от Рою дісталась зовнішність гарячої блондинки. Напарники відправляються за адресою, де ймовірно перебуває дохляк. Вони знаходять невисокого чоловіка, який запевняє, що живіший всіх живих.
Проте Рой і Нік ставлять йому ряд запитань, які виводять чоловіка на чисту воду. Рой вирішує протестувати Ніка, довіривши йому арешт першого дохляка. Проте тому вдається легко вирватись із рук новоспеченого патрульного. Дохляк відриває свою руку, щоб позбутись кайданків, а потім втікає, вистрибуючи у вікно. Рой штовхає Ніка за ним, і вони всі разом падають на землю. Після кількох хвилин бійки Нік знаходить у дохляка кілька уламків того самого золота, яким заволодів до смерті, після чого Рой вистрілює в потвору спеціальними кулями. Рой вважає результат першого затримання провальним, він ставить Ніку низьку оцінку, і чоловіки повертаються на гору. Рой здає знайдене золото у відділ речових доказів, але Нік каже, що дохляк ховав його не просто так. Чоловік наполягає, що це якась зачіпка, якась загадка, і він хоче зрозуміти, що до чого, тому просить Роя про допомогу. Рой відводить Ніка до свого інформатора Еліота. Нік, який приховав один із шматків золота, розпитує Еліота, що в ньому такого. Але чоловік стверджує, що золото є звичайним, а дохляки часто вірять у всілякі талісмани, можливо, тому його і приховали. Проте Нік підозрює, що інформатор бреше, і у якості слідчого експерименту залишає свою знахідку у Еліота. Спостерігаючи за ним, Нік і Рой стають свідками того, як Еліот передає їхнє золото колишньому напарнику Ніка Боббі. Чоловіки відправляються за ним і приїжджають до колишнього будинку Ніка. Там він бачить, як Боббі розпитує Джулію про дивну поведінку Ніка та про те, чи не говорив він про якусь схованку. Жінка показує апельсинове дерево, яке незадовго до смерті Нік посадив на задньому дворі. Боббі знаходить сховок та дістає золото. Він розповідає Джулії, що Нік вкрав його і заховав потай від всіх, чим очорнює ім'я Ніка перед дружиною. Патрульні вирішують далі стежити за Боббі, і виявляється, що він передає золото дохляку із прізвищем Пуласкі. Нік та Рой схоплюють дохляка, щоб вивідати у нього інформацію. Проте, щоб не датись патрульним живцем, Пуласкі викриває свій справжній образ величезного товстуна і втікає, поставивши на вуха весь діловий район Бостона. Від побаченого велетенського створіння на вулицях зчиняється паніка. Нік та Рой роблять все можливе, щоб зловити товстуна, але той видирається на хмарочос, і Ніку не вдається влучити йому в голову спеціальними кулями. Відтак дохляку вдається втекти, проте напарники встигають забрати у нього кейс із вкраденим золотом. Через те, що чистилище може бути ось-ось викрито смертними, адже по вулицям Бостона бігає велетенський мертвяк, Проктор не тямить себе від люті. Проте потім виявляється, що Нік та Рой знайшли золото, яке є уламками Єрихонського стовпа, ритуального монумента, за допомогою якого можна розвернути потік душ померлих і повернути їх з потойбічного світу, що прирівнюється до кінця світу. Проктор змінює гнів на милість, але незважаючи на досить важливу знахідку патрульних, через впущення дохляка і залишення чистилища на межі викриття, вищестояща інстанція наказує засудити Ніка та Роя до стирання.
Нік розуміє, що це кінець, і вирішує дізнатися ще хоч щось за останню добу, яка в нього лишилась. Він іде на стадіон, де знаходить свою дружину. Чоловік знову намагається поговорити з Джулією, але нічого не виходить. Хоча в якийсь момент жінка починає здогадуватись, що той дивний старий – це Нік, який повернувся з того світу. Рой вичитує Ніка за те, що він провалив справу, і його посмертне життя пішло під откіс тільки тому, що він досі не звик до своєї смерті. Чоловік каже напарнику, що вже нічого не повернути, і йому варто змиритись та залишити дружину в спокої. В результаті Нік та Рой сваряться. Однак через трохи чоловіки розуміють, що сидіти склавши руки не допоможе, тому вони миряться і, роздумуючи над усім, що бачили, доходять до висновку, що якщо Боббі вів справи з дохляком, то він і сам швидше за все теж живий мрець. Нік і Рой йдуть у дім Боббі. Рой починає задавати йому стандартні питання для виявлення справжньої сутності, а Нік змушує зняти оберіг, що приховує його ауру розкладання. Через що стає ясно, що за мірками живих мерців Боббі досить старий. Його аура змушує розвалитися цілий будинок. Нік та Рой схоплюють Боббі та везуть у чистилище. По дорозі Нік розпитує, коли саме помер Боббі, і чоловік нагадує про давнє поранення, після якого всі дивувались, як він міг вижити. Насправді ж Боббі тоді помер, його доставили в пекло, але він звідти втік, не бажаючи дізнаватись, як виглядає вічне прокляття. Напарники доставляють Боббі у чистилище, а вилучене золото передають у сховище речових доказів. Однак незабаром з'ясовується, що схоплення було частиною плану Боббі. За допомогою саморобної реліквії дохляки знешкоджують усіх оперативників і викрадають всі частини золота, що були у сховищі, щоб відновити Єрихонський стовп. Прийшовши до тями, примарний патруль намагається наздогнати мертвяків, а тим часом підручні Боббі викрадають Джулію із дому. Переслідуючи потвор, оперативники вриваються у світ смертних, який вже почав руйнуватися за рахунок розломів, що виникають у міру готовності стовпа. Прориваючись до місця складання артефакту, Нік і Рой відправляють на той світ чимало дохляків, в тому числі Пуласкі. В цей час світ охоплює жах від побаченого, усі телеканали транслюють відео з потворами, що бігають по місту. Джулію привозять до Боббі, і він розкриває перед нею свою справжню сутність. Він каже, що мерці упадуть на землю, і вони всі залишаться тут назавжди, але для цього треба певна жертва. Увірвавшись на дах будівлі, де вже стоїть закінчений стовп, Нік бачить, як Боббі сильно ранить Джулію, бо її кров необхідна для активації артефакту. Нік з Роєм починають відстрілювати дохляків, а коли у Ніка закінчуються кулі, він вступає в рукопашний бій з Боббі. В цей час Рой намагається зруйнувати стовп, і в якийсь момент він здогадується скинути на нього вантажівку, яку винесло на дах. Потік душ відновлює свій напрямок, і всі мертві повертаються на той світ. Нік добиває Боббі, а потім помічає, що Джулія перейшла на їхню сторону. Жінка нарешті бачить Ніка в його тілі і радіє, що повернулася до нього. Проте Нік каже, що вона має жити. Він говорить, що завжди буде її кохати, після чого прощається і наказує дружині повертатись.
Вже за мить Джулі приходить до тями в лікарняній палаті. Страшний суд за сприянням Проктор все ж таки дозволяє зберегти життя Джулії, проте Нік за самовільні дії отримує догану, а Роя карають та призначають ще п'ятдесят три роки служби в патрулі. У знак подяки за все Рой віддає Ніку посвідчення на новий аватар у світі смертних, адже напарник був вічно незадоволений своїм старим азіатом. Проте виявляється, що тепер Нік – дівчинка-скаут. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!